Такер та розмотувач для труб. Ефективне та надійне рішення від польського виробника. Якщо ми говоримо про такер та розмотувач для труб, то варто в першу чергу зазначити, що це досить ефективне рішення при професійному монтажу трубної системи. Спеціалізуючи вашу увагу на такері, в першу чергу хочу зазначити, що це пристрій призначений для монтажу труб, а саме кріплення скоб. Його особливістю є досить ергономічна ручка, яка дозволяє вам набагато легше працювати з цим інструментом, а також тим самим полегшує роботу з трубною системою. Та його можливість і його функціонал дозволяє працювати зі всіма стандартними кріпленнями, що також не може не радувати. Говорячи про кріплення для труб, в першу чергу хочу зазначити про те, що цей також інструмент призначений для значного полегшення роботи монтажника при здійсненні монтажних робіт трубної системи. І він призначений для здійснення самого розмотування, що виходить з логічного висновку. Якщо говорити про його особливості, то він характеризується значною надійністю та зручністю під час здійснення роботи з ним, а також його характерною особливістю є те, що він підходить під всі стандартні розміри трубних систем. Як висновок можу сказати про те, що ці два інструменти є досить надійними помічниками при роботі з трубною системою, і вони дозволяють, вкладаючи мінімальні зусилля, зробити максимальний результат. Також я хочу зазначити про те, що ці всі інструменти є в наявності у компанії WarmMaks, так що телефонуйте, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо полегшити ваше життя.